Подалі від міських забудов, поближче до шляхів прольоту шахедів. Українська бойова машина П П О виїжджає на роботу. Навіть вдень на Київщині лунає сигнал тривоги, тож екіпаж готується відловлювати цілі. Їх останнім часом забагато.
Страх потеряли, можна сказати.
Машина піднімає Р Л С. На вигляд ніби розгортає крила.
Зараз нас цілі обходять стороною трошки.
Всі вісім ракет в комплекті, ще й запас у гарматі. Цього достатньо, аби збивати і шахеди, і ракети. Цей екіпаж лише за одне бойове чергування знищив вісім шахедів. Ось на цих кадрах їхня робота по кільком цілям. І третина з них реактивні. Рекордна здобич цих бійців П П О. Кажуть, перезаряджати машину доводилося просто в роботі. Ракети підвозили кілька разів. Що цікаво, при всій різноманітності іноземної техніки у наших сил П П О саме бойова машина «Тунгуска», яка родом ще з часів до здобуття незалежності України, здатна відловлювати російські шахеди якнайкраще на висоті і п'ять кілометрів. Так високо російські шахеди почали літати нещодавно, але вже стали недосяжними для деяких видів зброї, яка раніше могла їх упіймати.
Летять два шахеди. Один летить три кілометри, інший кілометр. То що кілометр пустий. Він просто всю увагу бере на, на себе, а, а другий пролітає.
Тунгуска поки цю зміну тактику ворога витримує, кажуть бійці, навіть коли летить не один шахед, а ціла зграя, не підводить.
Буває таке, що дві цілі летять поряд. І, і, і ми можемо знищити дві одразу.
Урабатаємо їх більше половину, збиваємо, але все одно тако так не встигнеш збити, бо воно летить по всіх параметрах і в розсипну.
Цей ракетно-зенітний комплекс має іноземний аналог – німецьку зенітку «Гепард». Вона теж працює на прикритті українського неба. Але командир Тунгуски каже, хоч ця старенька, але означає, що надійна, бо захоплює ціль на висоті, що не всій іноземній техніці під силу.
Багато цілів, які може гепард не побачити, ця машина бачить. І коли ціль зближається зі снарядом, і йде, типу, снаряди розривні, і розриваються снаряди якраз над ціллю і поражають її осколками.
Тактика у росіян за останні кілька місяців змінилась. Окрім зграй шахедів, які вони запускають одночасно, чимало фальш-цілей, кажуть воїни. Вони просто відволікають наше П П О, хоча не несуть в собі вибухівку. Більше того, заходять вони на українську територію на великій висоті, де не дуже досяжні основним засобам боротьби.
Вони літали по одній траєкторії в основному, а зараз вони летять і в розсипну, і як попало, по всіх напрямках заходять зі всіх сторін.
Але вже при наближенні до цілі летять максимально низько, аби теж їх не вловили українські Р Л С. Втім, сили оборони таки знайшли вихід – дрони-перехоплювачі, які ще на прикордонні збивають до половини ворожих цілей.
Коли вже почалось там чотириста плюс, і там, а на даний момент і п'ятсот плюс, це вже не дивина для нас. Вони дуже допомагають, особливо ближче до кордону.
В екіпажі цієї бойової машини працюють два Артеми.
Отут місце для наступного шахеда буде. Або для ракети.
Обидва з Шостки потрапили в підрозділ разом ще у дві тисячі двадцять другому. Познайомились в автобусі, який із Т Ц К віз їх на навчання. Один, аби піти у військо, приїхав з-за кордону, де працював.
Я знав, чого я їду. Бо йде війна. Моє місто було в оточенні. Ми, е, вдома не було що, що їсти. А місто просто голодало на, на той час. Ну, я так і вирішив, що поїду.
Не шкодуєте зараз?
Ні.
Інший, як тільки окупанти відступили від Шостки. На рахунку обох за ці роки війни сотні збитих цілей. Втім, у цього екіпажа є моменти, коли бачать ціль, але не стріляють по ній, аби вберегти життя.
Ми дивимося, в якому напрямку ми можемо працювати. Тобто, буває, якщо навіть пролітає цей, ну, там, безпілотник, то ми вже розуміємо, що хоч він і був в зоні ураження, але ми не маємо права туди стріляти, тому що там е, будинки, цивільні люди.
Але це рідкість, бо бійці П П О роблять усе, аби знищити ворожу ціль якомога далі від людських осель ще до того, як дрони долетять до наших міст.